Добрий вечір, пане Сергій. Дуже дякую, що ви прийшли. Для нас навіщо вам це все треба? Ви ви успішна людина. заробляєте собі на життя, заробляєте непогано. Лізьте. От... Що, грошей не вистачає? Я серйозно питаю. Даніла ну, невозможно далі жити в тому місті, в кого перевращається в Київ в в, да. в останні ну, 10 лет, по крайней мере 10 лет. Киев деградирует. То есть вот у меня лично ощущение, как будто, то есть его просто завоевали варвары. То есть охота просто проводить параллели какие-то с Римом, да, он, то есть два древних города. Вот в свое время варвары пришли в Рим, ну и так там колотили статуи, растаскивали мрамор. У нас это в другой форме все организовано, то есть статуи не так много, чтобы их разбивать, но зато можно поставить дырки киоски вот заполонить вообще мусором улицы и не понимать куда, то есть не вести город куда-то в светлое будущее, не пытаться Его сделать удобным для жизни, mm -hmm. счастливым, успешным. Ні, що з перечисленого вище не думаю, ні не забути тих, хто управляє хто mm -hmm. управляв городом на останні роки я не я не буду, я був би неправдивим, та якби сказав вам, що я маю поняття якесь про вибачий список самопоміч. Навіть коли приходять ваші колеги до студії, я почуваюся досить непевним. Я нічого про вас не знаю. Хоча я в 25 п'ять років пишу, спостерігаю з українською політикою, розмов. Гляю, ну, з сотнями українських політиків від президентів до депутатів районних рад. Розкажіть людям свою історію, будь ласка, в, декі, в декільких е, словах. Наприклад, ваш колега, який був у нас у вівторок, він сказав, що він сам з Донецька: що є кияни нам по духу та, а обрався за списком львівського мера. Ну, це добре звучить. Мені говорить про те, що у нас нарешті закінчився чи закінчується в Україні цей е, вузький вузьколоби, якщо хочете територіальний патріотизм. І ми Мы уже начинаем думать, ну, по крайней мере, о из нас, масштабами державы, а не своего хутора, своего села. Итак, кто такие Сергей Гусовкин? Ну, в моей ситуации все чуть более односложно. То есть я киевлянин и всю жизнь прожил в Киеве, за исключением нескольких лет, когда был офицером и служил, кстати, под Москвой. Угу. Я ресторатор, то есть угу. предприниматель. но в данном случае, так сказать, если говорить о предмете занятий моих, это ресторанное дело. Занимаюсь им уже больше десяти лет. Угу. До того занимался инвестиционными проектами, спутниковой связью, ну, потому что служил в звездном городке. Mm -hmm. и, то есть летал на Байконур и так далее. Mm -hmm. и, ну, вот, собственно, вот я думаю, что дальше можно вдаваться в подробности, но этого достаточно. И, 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 то есть мне удается, удалось за там, те годы, вот, я, которые я занимался бизнесом, обустроить, скажем, там, свою жизнь, свой какой-то, комфортный мир вот так как я хотел mm -hmm. да но ну это в общем ну, довольно мещанская такая штука и хорошо когда так жизнь устроена в швейцарии или в италии то есть ты обустроил свой непосредственно мир вот а дальше за его пределами все тоже хорошо вот, а у нас ведь иначе то есть нам приходится фактически обустраивать мир но почему вот много у нас железных дверей на, на то есть вот парадные двери в любой там старый дом Да, не обязательно будут металлическими, Они будут, как будто это гаражные ворота. Ощущение, болит, кто-то собирається старанам брати этот дом приступом. И, ну, то есть, почему ми так защищаемся? Почему У нас височенные забори стоять. Ми ну, вот полагаємо, ну, я обобщаю, конечно, ну, вот але так, так, так уж повелося, да? ну, що там рож... хорошо вот здесь, mm -hmm. а далі там, там страшно и там плохо. Mm -hmm. Вы сказали, що Київ э, говорили про світле майбутнє Києва. Що таке світле майбутнє Києва, місто, яке загинається. Я дивуюсь, в целом, что у в технологическом смысле не загнулось, что тут жизнь не прекратилась. В этом смысле легко, то есть, за что не возьмись, все, все можно улучшать. И, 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 то есть, теоретически легко, потому что всюду плохо: воздух плохой, вода плохая, зелени мало, машин много, для пешеходов неудобно, с финансами туго. Вот, то есть, вот. Юнеймет та назовіті в області, і не можна бути реалістом, ну і цьому звучать як как, какого-то там так страшно а, а я наважуся запитати, як ви плануєте це робити? Пробачте мені мої, моє наївне питання. Наївність його покликана не в останню чергу тим, що Київ завжди був локомотивом змін в країні. Все відбув. Ну так сталося. Так? Mm -hmm. І люди зараз будуть по всій країні дивитись на те, що тут відбувається. І вони або остаточно скажуть все, нічого не буде. Та або якраз навпаки, ви, такі як ви, які прийшли до Київську велику політику, потягнуть не просто Київ, вони потягнуть е, всю країну. Як ви будете це робити? Ви знаєте, комплексно, тобто тут немає єдиного якогось -то алгоритму, тому що нужно якісь речі міняти радикально і принципіально, тобто так, ну так це там революційно. Да? То есть делает все максимально открытым. Потому mm -hmm. что опять-таки власти вот за многие годы уже привычно было. То есть, вот тот, кто вышел на этот уровень, там, депутатский, неважно, это городской или это депутат Верховной Рады, и дальше они решали свои вопросы. То есть как бы процесс избирательности завершен, можно заниматься своим. То есть это не это Вы тоже мережу личность. Ну смотрите, у меня их ну, вот сейчас там, шесть, да, если uh -huh. я не ошибаюсь, если считать кафе. Вот, то есть и вот эти шесть я сумел построить вот в те в те годы, которые. лихие, да? да. То есть, ну я и так построил там седьмой, восьмой мне для этого не нужно идти во власть. Ну, uh -huh. а, вот, то есть. Но возвращаясь к вопросу да -да. начальному. То есть це і радикальні и і и, і і и, и небольші мелкі шашки. То есть, вот допустимо, то що касается там тих же самих мафов, да, которых вже о цього Кто місця, не... будь ласка, докладніше. Що тільки не а, я, а, кстати, вот що такое маф? Ви вот, карасарай, сарай, сарай мала архітектурна форма, це я знаю. Але це сарай, який продає зранку до 24 години на добу бухло. Я вибачаюсь кому дітям і цигарки. Да, захорощают место. Завтра вы попробуете их закрыть, и вам организуют тысячные демонстрации, что забирают рабочие места. Совершенно Правильно? верно. Я бы расширил еще вот этот круг этих ваших знаний. То есть, ну, есть Способ, Нет, нет, нет способ расшифровывать. Mm -hmm. Это личное изобретение. Это еще и малая автомобильная форма. Mm -hmm. Вот это вот куча этих ставрик, которые заполонили город. Вот это тоже элемент вот того самого процесса, когда вот варвары захватили город. Как с этим бороться? Я не думаю, что возможно. Можно это победить вот одним каким-то так сказать, там четким действием. Невозможно. Потому что действительно то, о чем вы говорите. Моментально выведут на улицы кучи там так сказать, тружеников, да, которые, кстати, если говорить вот предметно, то я не думаю, что это люди и вообще вот этот бизнес, он хоть что-то приносит, что-то он дает городу, угу. потому что ответственность у, у этого бизнеса никакая. По ну там контрабанд же То все. есть те люди, там которые же, там да. работают, и, то есть это, как правило, не киевляне. Угу. Я думаю, то есть я не проводил лично статистических исследований, думаю, что это так. А, то есть ни, ни у одного из этих ларьков не, за, не может быть заключен и не заключен. Соответственно, договор на вывоз ярких, мусора. Угу. Ну, то есть, это ну, тотальное, тотальное, тотальное несчастье да, для, для города. А, как с этим бороться? Ну, вот, я думаю, что нужно ноу-хау. Мне кажется, что э, нужно, оборо вот, нужно находить. Знаете, вот э, такая параллель: Мидии как собирают. То есть они растут очень плотной колонией угу. вот, друг друга. Да, вот так, как и ларьки. И что, что нужно делать, чтобы эффективно собрать медиа? Значит, Надо одну выковырить, Это сложно, вот. Если это там под водой, нужно там долго задерживать дыхание. Вот, но если одну выковырять, и дальше можно по кругу расходиться. Mm -hmm. да? И вот так, я думаю, и с, и с мафами. То есть нужно начать ковырять, обозначить место, сконцентрировать, опять таки, действия всех властей, которые существуют: санэпидемстанции, благоустрии, участковые, все подряд. Вот должны прийти и дать потом отчет, что происходит вот там около станции метро, например, университет. Или около станции метро «Золотые ворота», или еще какой-то. Да? Может быть, надо вести себя, опять-таки, честно и сбалансированно, то есть и вот заняться одним местом, например, на правом берегу, и одним местом на левом берегу, и показать киевлянам. Mm -hmm. mm -hmm. Моментально mm -hmm. получить звонки от прокуроров или милиционеров mm -hmm. по-разному. Mm -hmm. Больше никого, да там, mm -hmm. да, там очень четко все, так что, там, <laughs> две партии, как в, как в Америке, mm -hmm. прокурор и милиционер. Вот. И дальше решать. Що, відстрілювати ментів і прокурорів? Ну, ви знаєте, просто говоріть о том. То mm -hmm. Вам дзвонять, вам кажуть, вам нам дзвонив от такий mm -hmm. так, то товариш. Як так, ви да? потрапили до самопомочі? Я от особисто знаю судового багато, багато років, але до самопомочі не потрапив. А ви отак, от ресторатор, успішна людина, киянин і львівський список. Як це було? В чому інтрига? Но, uh, no, no, Насколько я знаю, uh, сам искала uh, людей для того, чтобы с ними идти в Киевраду и искала разными путями, то есть задавали вопрос на самом деле громаде да, общественности, города, то есть был вариант предлагать себя. Был вариант предлагать кого-то, то есть была онлайн-форма, которую можно было заполнять, и там, соответственно, указывают, так сказать, да, кого-то там и знакомо, кому доверяют. Mm -hmm. да, то есть таких набралось человек 200. Mm -hmm. вот, после чего проводили внутри так сказать, там, консультации, так сказать, обсуждения, встречались, интервьюировали, в том числе непосредственно Андрей Садовой. И в итоге вышел список из 21 человека. Mm -hmm. Вот. После чего этот список был показан на Фейсбуке и голосовали. То есть там, ну, там была какая-то очередность, которую предлагали, опять-таки, предлагала самопомощь. помощь. Вот, ее показали общественности, вот, в данном случае в социальной сети. Вот, и была возможность голосовать, то есть то ли вносить какие-то перемены в этот список, то ли не вносить. И на самом деле проголосовали, большая часть читателей Фейсбука проголосовали за то, что этот список подходит. А кто платит и... за компанию? А ну то есть, фактически, так, вот такой выбор, вы имеете в виду, віл борди, білборди там якась була однаглядна агітація, роздавали листівки. Це все коштує. Э, то есть был фонд, самопомощь, были, э, были взносы волонтер, ну не волонтерские, да, то есть спонсорские, то есть это, ну, у нас компания вы могли обратить внимание, то есть у нас э, у нас всего ничего, то есть мы не заполнили Киев э, своими билбордами, то есть у нас не было какой-то массовой рассылки, то есть у нас был небольшой тираж газеты, которая печаталась в Тернополе, то есть мы, экономия была тотальная и, и, и так сказать, радикальная, mm. вот и все наши медийные выходы, опять же, они, в общем, то есть мы, ну там джинсы не было. Mm. Вийти з цими залишками, я не хочу вживати слово екскременти, але іншого я не маю. Від того, що залишилося від космічної команди, яка проповзла, прикриваючись в тому числі гаслами удара, не самопомочі до Київради. Ці люди повуха в оборудках Чернівецького Черновецького, перепрошую. Роздеребаніна, продана ж. Все. все, я навіть не знаю, кому належить цей. Будинок, чи він виведений з власності Київської територіальної громади, чи ні. Комісія Кулюкова казала, що тоді таки так вивели Київ міськбуд. зараз не знаю. Ну, могли зробити да, все що угодно. Ви знаєте, в во Львові, вот ми говорили о том, що Київ може вот, в процесі. Про, развитие... ну, что... так, так да. ну вот, кстати, ініціативу я думаю, Київ втратив. Вот и сейчас скорее как раз локомотивом Львов является mm -hmm. и, собственно, в этом тоже в отчасти феномен вот успеха. Садового, я имею в виду успеха его как публичного политика, ну, а правда. не просто хозяйственника. Вот, потому что его, я не знаю, я с радостью вот всякий раз, когда появлялось сообщение его обращения к львовянам, да, оно, для меня оно было таким же видеообращением и ко мне, как гражданину Украины. Mm -hmm. Я знал, что во Львове хорошо и, и спокойно. То есть, если вот есть остров, и в декабре это было, и в январе, и в феврале, то есть вот островок какого-то там покоя разума, да и, и относительного благополучия насколько может быть благополучная ситуация в стране вот он во Львове существует mm -hmm. так вот ну почему о Львове я заговорил там здорово упал уровень преступности после того как разобрались с вопросом освещения улиц mm -hmm. и я думаю что это очень похожая схема то есть да вот в переносном чуть смысле должна работать и в отношении Киеврады просто нужно свет давать на процессы происходящие и дальше, ну, то есть да, дальше жители города видят. Ну, то есть, я не думаю, что там бегать с винтовкой будет эффективнее. А и, вам... и будут реагировать uh -huh. на действие власти. Uh -huh. То есть у меня был спор долгий вот с отцом. Он говорит, а что вы там сделаете? Сколько у вас войдет человек? Я говорю, ну, надеюсь, 5. Uh -huh. Пятеро у нас будет. Да. А там большинство удара, и вас вообще на вас внимания обращать uh -huh. не будут. На нас могут не обращать внимания, мы будем обращать внимание. Mm -hmm. И мы свое внимание, обращенное на вот там те действия, которые будут не соответствовать там задекларированным программам. Мне на самом деле не так принципиально, что, деклари... что декларировал удар. Вот. Но я розумію, що хорошо для Києва. Я сподіваюся, що я розумію. І якщо будуть розходитися дії з тим, що ми всі розуміємо, насамперед, що хорошо, вот. ми будемо об этом розповісти. Це Это один из варіантів. Я мав велику тут приємність розмовляти з Кахой Бендукидзе. Він дві речі мені сказав тут, в цій студії. Перше, що якщо ви не будете робити реформи, маючи на увазі Україну, а я можу це екстраполювати і на Київ, да, це висловив. З вас буде це робити Путін. А другу річ він сказав, що ключ до, чи принаймні один з найголовніших ключ. До успіху програм модернізації країни, в цьому сенсі до модернізації Києва, це нульовий, це його вислів, нульовий рівень толеранції до корупції. Це означає, що треба реалізовувати, зокрема, ініціативу Ігоря Валерійовича Коломойського, який сказав своїм чиновникам там, в одному з управлінь, що я вам буду хлопці купувати безкоштовні путівки в Китай, і там вам розкажуть, що роблять з корупціонерами. Як ви будете... с этим работать. Я вы Куклы знаете, все. Я вы знаете, должен признаться, то есть у меня я питал, э -э, в общем, такие, ну, иллюзии, да, вот романтические чуть было. На самом деле как романтические, романтически То есть я думал, ну в ударе же не глупые люди. То есть. Да. В толпе раздался бодрый смех, громкий смех от Начну так. Ну, то есть они не глупы. И если они не глупы настолько, чтобы объявить внутри, там, так сказать, фракции или партии мораторий, или ну, то есть объявить, вот объявить великий пост. Значит, джентльмены, на 500 дней мы зашиваем карманы значит, и трудимся на благо города, потому что дальше же выборы. Да. Киевляне же не слепые, тем более тут какие-то непонятные люди значит, зашли в раду, но явно там чего-то будут пытаться делать, или, по крайней мере, так сказать, поднимать, да, вот эти коврики, под которыми это все и происходит. Но мои текущие исследования говорят о том, что э, они очень разумные, но вероятно, вот все-таки в другом. Вот, вот вы не зря смеялись. А, и э, как, как бороться с коррупцией? Выводить на свет. Uh -huh. То есть э, пахать, конечно, надо. Мы себе, мы, мы, я не думаю, что все понимали, куда идут, но э, вот, вот все эти новые силы, если говорить о членах команд, вот, то, то куда мы попадаем? В какую, извините, клаку? То есть это настолько Устоявшееся, застоявшееся болото, вот власть киевская, власть вообще в стране, в частности, киевская, которой mm -hmm. ну то есть. Ну, ні малейшого нет желания бажання там, да, у власті, так сказать, щось mm -hmm. делати так добре для міра. І, звісно, сейчас, приходять туда, ну, треба пахати на самом деле, сам по попакала. З вашої точки зору, новообраний президент, навіть якщо воно зручно відповідати за себе, в вашому оточенні, ваші, ваші партійні товариші, та вашому за колі. добре. З вашої точки зору, Порошенко здатний знайти каменюку такого розміру, щоб кинути в це болото, щоб воно просто. А, ну, у нас же беседа откровенно, естественно. То есть я призывал голосовать за Порошенко. Даже mm -hmm. на Фейсбуке у себя на странице вот Чому? призывал голосовать. Вот почему. Потому что, во-первых, нет альтернативы, не было альтернативы реальной. То есть мы можем разбираться по каждому из кандидатов. Вы не любите Валерий... Ляшка? Валерияшка? Ну, а за його его любить за, за цирк? То есть он может говорить разумные вещи, но, то есть в данном случае это, так сказать это, раз... это уже, разговорный да. жанр, да. А, а не действия. Значит, а, то есть потому что нет альтернативы во-первых, во-вторых, ну, у нас нет, я думаю, сейчас иного шанса, кроме как консолидировать власть, довериться ей да, и внимательно следить за тем, что происходит, потому что вот тот самый уровень толерантности наш по отношению к э, дурнодействию власти, вот он ровно нулевой. То есть Майдан соберется ну, есть за, там, за, ну, за несколько дней возникнет. Думаю, не надо, думаю да. Думаю, после такого доверия, если начнется опять какая-то там чехарда и прочее, то есть я думаю, что никто, сейчас унывать не будут. Мы настолько, настолько вакцина, то есть настолько прививка была, так сказать, серьезно вакцинирована в 2005 годом. но опять-таки это тоже одна из причин, по которой, я, все, не останусь, я теперь опять с этим с Комсомолом, то есть буду с как значит продолжают разорвать. Надо идти и делать. Вот мы идем и делаем. Не розтанусь з комсомолкою, буду вічно молодим. Да, да, да. Так співали. <рес> Перші кроки ваші, як ви бачите, ну зайдете ви в зал засідань. Це треба сидіти на цих засіданнях. Після того мати справу з цим апаратом, який не таких, я скажу, відверто вам є, так, якщо така розмова, і не таких, як ви перетравлював. Однозначно. Перемалували і, да, і навіть без костіння mm -hmm. Знаєте, я недавно був на ефірі Урени Назарова і тобто mm -hmm. одно дело бути на ефірі, коли ви ще ніхто. И ну, сама и сама куда они. Вот. И потом хлоп, и какой-то неожиданный процент. И, в общем, и, и, ну, понятно, что уже совсем иначе смотрят и принялись. Так, а в какую вы комиссию собираетесь идти? Так, а какую а вы позицию занимали в ночь на 19 а августа 91-го? С... Совершенно верно, да. И да? козобные пастой пользовались. И я на самом деле был чуть обескуражен, потому что комиссия, но ну, я понимаю, какие теоретически есть, все не перечислю. И я говорю, ну, мы там же что-то будем обсуждать Ну нет, вы в какую комиссию собираетесь идти? А в какую вы комиссию мне? А в какую комиссию? Вот я за из тех же двое суток, уже так много чего изучил mm -hmm. о комиссиях mm -hmm. и о традициях, mm -hmm. да, вот в в этих, значит, комиссий, этих да, комиссиях. Да. да, я вам могу точно сказать, что на данный момент. Не имеет смысла называть, какую конкретно, потому что на самом деле надо, во-первых, дождаться результатов, официальных результатов, да. понять, например, прошел ли демольянс или нет. Потому что тогда надо разумным силам так сказать, разбираться, кто какую комиссию будет закрывать. Что угу. у нас пять депутатов, значит, опять комиссий мы можем представить. Угу. Мы можем присутствовать и на других, но да. быть членом комиссии мы можем. Только одну. Одну. И тогда будем соображать. То есть, у нас есть Роман Андрейка, например, да, вот пятым номером идет в списке. Вот он, э, э, руководитель э, э, 24-го канала Радио Люкс. Человек, который хорошо ориентируется в медиа. Безусловно, ему было бы разумно идти да, в комиссию, связанную с, э, со свободой слова, uh -huh. ну, то есть там, с медийным пространством. И сейчас начинаются разговоры о том, что ТРК Киев должен перестать быть просто инструментом мэра и рассказывать, Кличко поехал туда, Кличко поехал сюда. Ну, то есть, наверное, будет так, если ничего не делать. Uh -huh. вот. То есть, вот, например, у нас есть специалист, который продемонстрировал опять-таки собственную волю. Мы видели все, как вел себя канал э, в э, дни Майдана. То есть я думаю, что это достойный представитель. У нас есть под четвертым номером Максим Габчук, то есть это финансист. Мы всех тут, всех будем есть Первые шаги в моем понимании сейчас. Мы во вторник будем собираться, так, сказать, активно обсуждать многие вещи. Так вот: пять комиссий. Значит, нужно сгруппировать. Комиссии будет так. Вот, чтобы один человек закрывал сразу несколько в одной находясь членом этой комиссии и смежные закрывал и и на самом деле очень мощный бэк-офис и нужно прорабатывать гору материала и нужно разбираться с тем, mm -hmm. как избежать Mm -hmm. uh, вот той самий простой історій, коли на нас набросають mm -hmm. вот такі стопки да? mm -hmm. книг, про які ми будемо mm -hmm. вот. будем, ну, э, mm -hmm. Пане Сергію, у нас на зв'язку є новообраний Чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Ми його зараз запросимо до розмови. О, вже є. Пане Олексію, вітаю вас, добрий вечер. Дякую, Добре, що ми... да, дякую, що знайшли можливість з нами поговорити, з нашими глядачами. У нас тут в студії Сергія. Гусовський, Він представляє політичну партію Солідарність Андрія Самопоміч. Садового. Самопоміч, я перепрошую. Прости мені, Господа. Так, да, е, обмішурився, да, е, самопоміж перепрошую, він буде присутній при цій розмові, якщо ви не проти. Мені цікаво буде синхро... наскільки дізнатися, наскільки синхронізовані ваші поняття про те, що, по-перше, треба робити в містах, е, в яких вам люди довірили владу. А друга, друга тема, якщо ви не проти, пане Олексію, як ви будете кореспондуватися з центральною владою в Києві? Я глядачам лише нагадаю, що вас обрано Чернівецьким міською головою, фактично, у вас результат. Результат, результат, як у Порошенка, 55%, навіть більше. І ви вже склали присягу, тобто офіційно вступили до посади. Отже, навіщо вам ця посада і які перші кроки ви бачите свої, як міський голова? Посада це логічне продовження мого життєвого шляху і того, чим ми займалися останні три роки, перебуваючи в опозиції. Що стосується. Цілий задач я абсолютно погоджуюсь з Андрієм Івановичем Садовим, що сьогодні саме головна задача це посилення ролі громад. І якщо будуть потужні громади, потужні голови, потужні ради, то Україна тільки зміцниться від цього. Що ж стосується е спілкування з центральними органами влади, я теж сподіваюся на розуміння і, і не тільки як е представник міста. З якого ви теж родом привіт вам з чи рідних чинівців, а і як міський голова, який прагне чогось змінити. Угу. Які першочергові проблеми в місті? Скажіть, будь ласка, людям. Дороги, корупція і низький рівень моралі. <рес> Я... моралі, моралі і культури. А все, все як завжди. Що да. в країні проблеми, дуроки і дороги. А да, що з дурнями будете робити? От питання. Вчити. Вчити. Намагатися прививати любов до рідного міста, повагу до оточуючих тих людей, повагу до влади. Пане Олексію, ми говорили з Сергієм про те, що одна з запорук успішної діяльності можливої в містах, це нульовий рівень толерантності до корупції. В який спосіб ви думаєте спрацювати з цією проблемою? Боротьба з корупцією це на рівні міського голови це тільки власний приклад. Якщо міський голова не бере хабарів, то це означає, що це величезний запобіжник для всіх його підлеглих пане Олексію. Чи бачите ви можливі шляхи співпраці з мерами? І депутатським корпусом інших міст пан Сергій говорив нам Сергій Гусовський. Говорив нам про те, що зараз Львів є таким собі локомотивом продуктивних позитивних змін в країні. З вашої точки зору, якою мірою це є, відповідає дійсності, і отже, як ви будете, якщо будете співпрацювати між собою, а в тому числі Львів? Я можу сказати, що ми вже співпрацюємо. З депутатським корпусом і Львова і з міським головою Львова, з депутатським корпусом сусіднього з нами Кам'янець-Подільського. Є вже налагоджені контакти з депутатами і з владою Харкова навіть, тому що для нас це принципово. Дуже часто міські громади і міські влади вигадують роби. Тобто те, що питання для те, що вже всі інші пройшли, деякі намагаються придумати. Це неправильно. Треба негайно мінятися досвідом і впроваджувати партію. Батьківщина. А пане Олексію, тут в Київраді, наскільки я розумію, ще є фракція Батьківщина. Як би ви охарактеризували ситуацію всередині партії і в перспективі того, що ваш лідер Арсеній Яценюк правдоподібно може стати прем'єр-міністром при новому президенті? Ну, те, що він може стати чи лишитися прем'єр-міністром, я переконаний, що це абсолютно правильний крок, тому що політику уряду в сфері стабілізації, економічної ситуації не підтримую. Що стосується батьківщини в міській раді Київській, я не можу детально аналізувати. Знаю, що пройшло багато цікавих людей, в міську раду цікавих політичних сил, в тому числі і колишніх членів батьківщини, таких як Лесі робець, побачимо за результатами роботи. З вашої точки зору новообраний голова держави здатний в короткі стисні історичні терміни, змінити на, на кращу ситуацію в країні, як ви можете йому допомогти чи зашкодити в цьому? Я думаю, що іншого варіанту в нього немає. Угу. Я думаю, що будь-яка людина і чи чиновник, який буде шкодити чи перешкоджати. Наведенню країні порядку він заслуговує на негайне покарання. Будемо сприяти максимально і силами громади, і силами депутатського корпусу, і я як міський голова. Може зовсім останнє питання. Ви як новообраний мер вважаєте потрібним відгукнутися? Якщо так, то в який спосіб на вимоги громадського сектору майдану про децентралізацію влади в країні на користь територіальних громад? Ну, це вимога це часу. Це необхідно робити, тому що, тому що всі попередні кроки були неправильні, коли влада централізувалася. Візькі голови сьогодні фактично позбавлені багатьох повноважень, за які, за які з них питають. Наприклад, каже, архітектурно будівельна інспекція. Віський голова не має впливу на те, як розбудовується місто. А основні претензії йдуть до нього, не до президента чи до віце-прем'єра. Пане Олексію, Сергій Гусовський, представник. Ну тепер вже депутат Київської міської ради від самопомочі має до вас питання. Прошу пане Сергію, добрий вечір пане Олексію є невеличке питання щодо відкритості влади як такої, відкритості процесів, які якими наповнене місто, наприклад, відкритість бюджету, відкритість того, як він виконується, щоб це це все було видно громаді, і відкритість. Всього, що стосується комунальних підприємств і так далі, щось ви будете ну, якісь окремі дії застосовувати, чи вже, вже все добре з цим mm -hmm. в Чернівцях? Абсолютно, абсолютно не добре. На виборах я йшов був, був, всього навсього з двома обіцянками. Перша обіцянка це була обіцянка працювати чесно, тому що тільки в цьому випадку міський голова може сподіватися на підтримку громади. А друга обіцянка працювати прозоро, тому що в цьому випадку можна уникнути багатьох помилок, за які потім треба відповідати або перед законом, або перед громадою, або перед Богом. Я не боюсь відповідальності, але знаю, що навіть самі непопулярні рішення, якщо вони прийняті прозоро, вони найоптимальніші, і громада це зрозуміє. Дякую, сердечно. Дякую сердечно, Олексій Каспрук, новообраний мер Чернівців, був в нашому ефірі. Допомагав як міг депутат Київської міської ради від самопомощі Сергій Усовський, нове обличчя української політики. Дякую сердечно, пане Сергію. Дякую. Завжди будемо раді, Я принаймні, бачити в нашій студії. Дякую, що прийшли.